Зелений, веселий і підморгує. Якщо ви подумали, що мова йде про вашого кума після чергової великої гулянки, то ні.
Всім привіт! Є в моїх доньок отака от іграшка, кактус. Він з заводу вміє співати, танцювати і підморгувати. Але в моєму випадку він уже не співає. Бачите, мовчить. Ну, мабуть, доньки грали ним Ну, мабуть, та коли ж ти замовкнеш. Мої доньки полюбляють грати ним в футбол, а спортивний інвентар треба лагодити. В принципі, в цьому кактусі головне питання, як його розібрати. Розбирається він, в принципі, доволі просто, навіть викрутки не треба. Стяжкою затягнуто тут все. От і все. Тут є термоклей, для того, щоб легко його відклеїти, достатньо його попшикати, наприклад, спиртом. Беремо спирт, пшикаємо. Цього досить. Раз і все, готово. Причина була в тому, що розвалився динамік. Відпав магніт від самого динаміка, тому не грало.
Але такими дрібницями мене не зупинити. Приклеїмо магніт на термоклей та й хай співає далі.